І всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на моєму каналі Богдан Games. З вами Богдан. Сьогодні перше відео на цьому каналі, і ми поговоримо про отакий пластилін. Я його називаю непотрібний пластилін, і сьогодні ми поговоримо про те, звідки він береться, навіщо він потрібен і які його переваги над звичайним пластиліном. Спершу поговоримо про те, для чого цей пластилін взагалі потрібен. Наприклад, ви хочете зліпити отаку башню короля із гри Clash Royale, і у вас дуже мало фіолетового і зеленого пластиліну. Але ви дуже хочете зліпити цей виріб. І тут приходить на допомогу якраз оцей непотрібний пластилін. Ось ви, як можете бачити, вся основа зроблена з нього. І я спочатку зробив форму з цього, ну, тобто замок з цього пластиліну, а тоді вже обліпив зеленим і фіолетовим пластиліном. І вийшов такий замок. Замок завжди стоятиме отак, тому навіть не видно буде, що тут отакий секретик у цієї башні. Тому цей пластилін потрібен для того, щоб робити форму вашого виробу. І коли ви зробите форму, ви обліплюєте пластиліном цю форму, і у вас виходить якийсь виріб. Тепер переходимо до мінусів і плюсів. Я вирішив почати з мінусів, і перший мінус – це те, що коли ви зробили виріб, то виріб може просвічуватися і буде видно оцей пластилін. Це, звичайно, дуже некрасиво, і ця проблема може бути через дві причини. Перша причина – це ви нанесли дуже мало пластиліну, яким ви обліплюєте форму. Там або дуже мало, у вас його вже й нема, то воно може просвічувати через це. А може просвічувати через те, що, наприклад, ви нанесли й так багато пластиліну, але все одно воно просвічує. Це може бути через те, що пластилін дуже просвічує сам по собі, дуже такий. Наприклад, чорний він ніколи не буде просвічувати, а білий майже в кожному випадку, або пластилін повинен бути дуже поганий, <laughs> і тоді воно буде просвічувати, або вам потрібно нанести багато білого, щоб воно реально не просвічувало. І другий мінус – це ви, наприклад, робите виробу якусь форму, наприклад, зробили голову якомусь персонажу або своєму видуманому. Ви зробили і вже обліпили потрібним кольором, І у вас вже тіло готове, і ви міряєте тоді цю голову на тіло, дивитесь, а воно взагалі дуже велике або дуже маленьке, і потрібно або додати, або зменшити пластилін. І тут вже виникає проблема, то потрібно ножиком отаким його просто здряпувати. Але якщо ви ж здряпали ножиком, то тут уже буде непотрібний пластилін, а тут якраз гарний. І прийдеться його знову якось обліплювати, робити нову форму голови і знову обліплювати. І це усі мінуси цього пластиліна, і тепер переходимо до плюсів. Перший плюс – це більш бюджетний варіант. А другий плюс, що брати цей пластилін дуже просто, ну, точніше отримувати. Наприклад, у вас є якась непотрібна фігурка, яка вам дуже не подобається, або не підходить до вашої колекції, або і взагалі якась некрасива і вам не подобається. Ви можете просто її не викинути в мусорку, а можете просто взяти, зжати отак в комок, розкачати і використовувати для непотрібного пластиліну. Другий варіант, наприклад, ви ліпили на досточки і у вас залишилась отака некрасота. І ви можете взяти ножик і поздряпувати його. І коли ви будете його здряпувати отак, то у вас буде хоч і трохи, але буде отакий непотрібний пластилін. І додавати його до іншого непотрібного пластиліну. Зараз я поставлю відео на паузу, почищу досточку і покажу, скільки пластиліна всього вийшло. Я до вас повернувся і почистив доску. У мене вийшло ось скільки пластиліна. Хоч тут і небагато, але все-таки хоч щось я звідси отримав. Так, повертаю чистий красивий листок. І сьогодні ми говорили про непотрібний пластилін. До речі, я цим пластиліном ліплю уже дуже давно. В наступному відео я покажу, як ліпити отакого короля, але ми будемо ліпити не синього, а червоного. На цьому вже буду закінчувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть ще коментар, чи будете ви користуватися таким методом. А на цьому я буду закінчувати. Всім удачі і пока!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles.